Вітаю всіх, друзі, на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав, я живу в Канаді вже десять років, і на цьому каналі я ділюся з вами своїм досвідом життя, роботи, еміграції, всього, що відбувається в Канаді з українцями і взагалі. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, яких зараз досягає успіхів геніальний бізнесмен, геніальний президент, геніальний політик і тактик, геніальний заключатель ділів, і все це, звісно, в лапках Трамп. Що відбувається зараз в Канаді, які зараз відбуваються такі дуже значні зміни, на які Трамп зовсім не очікував. І він зараз отримує повністю інший результат, да? Тобто він отримує протилежний результат від того, що він очікував, коли він починав свою риторику і коли він починав наїжджати на Канаду. І те, що зараз відбувається в Канаді, це дуже такий класний індикатор того, що відбувається зараз у світі, да? Те, як світ реагує на всі ці трамповські закидони, на всю цю дуристику, яку затіяв Трамп. Тож дивіться, будь ласка, відео до кінця, багато класної, цікавої інформації. І да, друзі, не забудьте, будь ласка, підтримати мій канал вашими вподобаєчками. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам сьогодні розповім, про те, як Канада веде свою війну проти Трампа, проти трамповської цієї, цієї камарілії. Тобто мені важлива ваша думка. У мене зараз майже восьма година ранку, я зараз їду в джим побігати пару годин, а термометр у мене зараз показує мінус тридцять три. Це така температура зараз у Вінніпезі. І поки ми з вами будемо розмовляти про те, що відбувається в Канаді, я вам покажу улочки Вінніпега, як це виглядає на вулиці, коли мінус тридцять три. Тож слухайте і дивіться.
Зараз покажу вам трошечки, як воно тут у нас на задніх дворах, да, де у гаражі. Виїхав я зараз з гаражу, і ось отак от, от у нас тут гори снігу, тому що люди чистять сніг, щоб е, під'їхати до себе додому, припаркувати машини. Тож це виглядає приблизно так, тому що ну, багато з вас бачать е, основні вулички, да, і не до кінця люди розуміють, а як же воно там позаду, не на основних вуличках. Ну, як бачите, дорога почищені. В принципі, їхати можна спокійно на будь-якій машині, не обов'язково мати собі навіть S U V. Можна їздити на звичайних легковушках досить спокійно. Тепер, що стосується того, що відбувається в Канаді. Ви всі чудово знаєте, що в Канаді останні декілька місяців відбувається досить серйозна така політична криза.
Трюдо об'явив про те, що він йде з поста прем'єр-міністра, про те, що він йде з поста керівника своєї ліберальної партії, і він призупинив діяльність парламенту. І все це відбувається на фоні того, що Трамп почав погрожувати Канаді, приєднати Канаду або обложити Канаду дуже такими суттєвими митами, да, тарифами. Ну, взагалі, Трамп повернутий на цих тарифах, він зараз вже ці тарифи ліпить наліво і направо. Таке враження, що він інших слів не знає і взагалі нічого не розуміє, що він робить. Ну, це діло п'яте. Так ось, е, ліберальна партія стрімко втрачала підтримку тут в Канаді останні місяці. Ну, сказується провальна діяльність е, в багатьох аспектах, е, зросла, дуже виросла інфляція, дуже зросли ціни на все. Тобто люди почали жити гірше, і це не секрет, що ліберали почали дуже сильно втрачати підтримку. Якщо б відбувалися б у нас вибори буквально ще два-три місяці тому назад, то дев'яносто дев'ять відсотків, що ліберали би програли ці вибори з тріском, що Полів'єр став би новим прем'єр-міністром, і, можливо, ліберали навіть не увійшли в уряд, да? Тобто не те, що сформували уряд, а взагалі б не увійшли в коаліцію. Тобто була досить така важка ситуація. Ну і що тут з'являється Трамп? Ми всі чудово знаємо, як Трамп відноситься до Трюдо, як Трамп негативно, да, відноситься до Трюдо, як Трамп негативно відноситься до його партії. І як він знущався над Трюдо, як він знущався над лібералами, як е, трамповська шавка цей Маск е, обзивав Трюдо дівчиною. Тобто все це ми з вами бачили, це все розгорталося на наших очах. І Трамп таким чином сподівався взагалі підірвати авторитет Трюдо, авторитет лібералів, і хотів, щоб ну, взагалі лібералів не було. Да? Тобто він таким чином показував своє фе. І спочатку Полів'єр, він трошки так притих, він е, сам не знав, що йому треба робити в цьому випадку. І Трюдо, він такий, знаєте, він якби підірвався, і Трюдо вдалося об'єднати людей навколо себе. Трюдо об'єднав навколо себе прем'єр-міністрів всіх провінцій, Трюдо об'єднав навколо себе уряд, парламент, людей. Тобто Трюдо почав стрімко знов набирати бали. І це, і це зовсім не те, на що розраховував Трамп. Да? Тобто на фоні всіх цих наїздів, на фоні того, що Трамп казав, що Трамп писав в своїх social media, Канадці зараз об'єдналися і об'єдналися навколо Трюдо. І останні два місяці Трюдо і ліберали почали знов відбивати свої е, очки. Ліберали почали знов набирати собі підтримку. І зараз виглядає так, що Трамп, він просто біситься. Він цього не очікував. Він думав, що е, з таким своєю поведінкою він взагалі доб'є Трюдо, доб'є лібералів і позбудеться е, і Трюдо, і лібералів, і буде далі е, розмовляти зовсім з іншими людьми. А інші люди е, будуть не такі наполегливі з його міркувань. Тобто він повністю обісрався тут в Канаді. І що ж зараз відбувається в Канаді? А в Канаді зараз, друзі, відбуваються дуже цікаві речі. Я вже вам розповідав про той бойкот, який канадці зараз об'явили Сполученим Штатам Америки. Як канадці зараз бойкотують товари, які у нас в магазинах зі Сполучених Штатів Америки. Так, в Канаду спокійно завозяться зараз товари зі Сполучених Штатів Америки. Але на багатьох полках, якщо ви зайдете в супермаркети, то ви побачите, ну, наприклад, сік, який виробляється в Канаді, будуть пусті полиці. Сік, який приїхав зі Сполучених Штатів Америки, повні полиці. І все, буквально все так і є зараз. І зараз вже деякі постачальники, які постачають деякі комплектуючі зі Сполучених Штатів Америки, вони, не дожидаючись цих тарифів, вже піднімають ціни на свої товари. І, наприклад, у моєї жінки вже піднялися тарифи на п'ять відсотків, в інших підприємствах піднімаються тарифи, де йдуть комплектуючі зі Сполучених Штатів Америки на певні відсотки. Тобто канадці почали активно боротися вже з цією трампанщиною. І те, що відбувається зараз в Канаді, це дуже так цікаво показує ті тенденції, які зараз відбуваються і в світі. Ми вже всі з вами бачили, як Трамп зі своєю <clears throat> бандою обісралися в Європі. Да? Тобто, ну, це був повний провал, що там витворяли вони в Європі і що, до чого все це призвело. Тобто Канада, вона не одна, не одна на цьому шляху. Ну і це ще не все, друзі, і це ще не все. З'явилася буквально вчора офіційна інформація про те, що найбільші канадські авіаперевізники Air Canada і WestJet суттєво скорочують кількість рейсів до Сполучених Штатів Америки. Е, люди, канадці, відмовляються від вже куплених квитків, люди суттєво впали е, продажі квитків, і ці авіалінії зараз кажуть, що ну, вони не бачать сенсу тримати багато рейсів, е, як це було. Хочу вам нагадати, що протягом останнього року, да, до того, як Трамп е, прийшов і почав весь цей кардібалет, е, творити. Тобто до цього ці дві авіалінії, вони кожного року, кожного місяцю вони збільшували кількість перелітів до Сполучених Штатів Америки. Відкривалися нові е, переліти до нових е, різних місць Сполучених Штатів Америки. Тобто цей бізнес зростав. Але зараз е, канадці відповідають таким чином на дії Трампа. Ну і думаю, що ви вже знаєте про те, як зараз на різних соревнованнях, на різних таких івентах, коли звучить гімн Сполучених Штатів Америки, ну, наприклад, на іграх, хокейних іграх, да, коли звучить гімн е, різних країн, звучить гімн Сполучених Штатів Америки, канадці просто освистують цей гімн, канадці просто не, нічого не, нічого нікуди вже, знаєте, без жодних реверансів. Канадці взагалі дуже такі люди полають, знаєте, дуже такі добрі люди, вони не люблять показувати свої такі негативні емоції там комусь, чомусь, але вже зараз канадці нічого не стісняються, канадці просто відверто освістують е, американський гімн і показують своє фе е, уряду Сполучених Штатів Америки, да, показують своє відношення до Трампа і до всіх його цих поплічників, ну, інакше їх назвати не можна. Ну, взагалі зараз виникає таке враження, що, знаєте, в Сполучених Штатах Америки прийшли до е, уряду, прийшли до влади гопніки з вісімдесятих, такі якісь там, які е, да, навіть не дільці, да, тобто вони навіть не дільці, вони просто реальні гопніки, захопили владу. Ну, виглядає приблизно так само, як це відбувається в Раші. І зараз канадці показують цим гопнікам, що з Канадою так не можна. Ну і вже всі чудово знаєте ці випадки. Канадці масово продають свої Тесли, канадці скасовують свої заброньовані е, покупки Тесли, там всяких цих сайбертраків і всього іншого. Тобто зараз іде такий активний е, супротив Маску. Люди в Канаді відмовляються від продукції, яку производить Маск. Ну і, до речі, вся ця ситуація з Трампом також вплинула і на плани моєї родини. І не те, що вплинула, вона суттєво поміняла наші дуже серйозні, скажімо так, довгострокові плани е, життя. Да? Тобто ми вимушені були також підкоректувати наші е, дії, наші плани, що саме ми Коректуємо і як це вплине, і що ми взагалі збираємося робити, я розповім на цьому каналі вже досить скоро. Досить скоро ви дізнаєтесь дуже цікаву інформацію про все те, що відбувається зараз зі мною, з моєю родиною тут в Канаді. Це серйозні зміни. Тож, друзі, якщо вам це цікаво, не забувайте підтримувати канал, не забувайте підписатися на мій канал. Тож, друзі, давайте ми з вами підіб'ємо підсумки. Дональд Трамп очікував, що він дуже швидко захопить Канаду. Це таке ж саме відношення, як у Трампа, як у Путіна, вибачаюсь, було в дві тисячі двадцять другому році, коли він збирався Київ за три дні, всю Україну за тиждень. Да? Те ж саме і Трамп збирався, що він зараз налякає Канаду своїми е, тарифами, і канадці побіжуть до нього і будуть проситися стати частиною Сполучених Штатів Америки. Трамп сподівався, що канадці чомусь вдруг хочуть всі стати е, американцями. Ні, не хочуть. Не хочуть канадці ставати американцями. І це один з гімнів Канади, да? Не гімнів, а це одна з ідентичностей Канади, що канадці – це не американці. Тож Трамп прорахувався, і Трамп зараз отримує зовсім інший результат, не той, на що він сподівався. Не Канада за три дні, п'ятдесят перший штат, а Канада зараз обриває серйозні відносини, серйозні зв'язки зі Сполученими Штатами Америки, і Трамп втрачає, ну, втрачає партнера, втрачає класного друга, втрачає партнера в лиці Канади. Це те, що було багато-багато років. Друзі, я сподіваюся, що інформація, яку я вам надав, була цікава для вас, корисна для вас. Я знаю, що українці, вони підтримують Канаду. Я знаю, що українцям подобається Канада. І Канада робить все можливе для того, щоб підтримати Україну, щоб підтримати українців в їхній боротьбі за незалежність. І зараз Канада опиняється майже в такому ж самому стані. Да? Канада зараз також бореться за свою незалежність. І це відгукається українцям. Це українці чудово розуміють, і українці тому і підтримують Канаду. Тому, друзі, давайте ми будемо з вами слідкувати далі разом, як будуть відбуватися події тут у нас в Канаді, як Канада буде далі боротися з цим монстром Трампом, надає йому по зубах. А я впевнений, що Канада надає йому по зубах. Я впевнений, що Україна надасть, надає е, Сполученим Штатам цьому Трампу по зубах, і це вже Україна робить. І я впевнений, що Трамп досить швидко захлібнеться своєю юшкою. Ну і, на жаль, Сполучені Штати Америки втратять. Вони багато втрачають вже, вони багато втратять і далі в зв'язку з дебільною е, політикою і з дебільними діями е, президента, якого вони е, обрали собі до влади. Тож, друзі, давайте будемо з вами залишатися разом. Будь ласочка, підписуйтесь на канал, будь ласочка, вподобаєчки, будь ласочка, коментарі. А я вже приїхав в спортивний свій клуб і пішов я бігати. Мені десь треба сьогодні пробігти. Ну, я так планую кілометрів п'ятнадцять. Я пробіг вчора чотирнадцять кілометрів. Думаю, п'ятнадцять сьогодні вистачить. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!